Отак. О, що це за пісня крута така?
О, давай, якраз.
О, всім привіт, друзі, з вами я, мама. Ой, нічого страшного. Привіт, всім привіт, з вами я, мама Оленя, і ми тут почали відео. Ми приходимо, не знімав відео, тому що по нас не було часу. Ну давай. Сотка тільки давай, нічого страшного. Це яка серія?
Сьома. А там Толі. А, ти. Ти мама пінгвінка за жирафу.
Да, я за жирафу тун-тун-тун. Я дригаюсь. Чи це я не дригаюсь? Просто. Ага, він сам. А хтось може мене украсти територію, тому це треба обережно. Отак. То справді я кручу головою, отак. Воу, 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 воу. Ой. А ні, ой! А. О, це я. Як він там? Тато Олень. Я за бегемота. Я хоч. Ні, я за носорога був. Так, я вам хочу вопрос вам задати. У нас є дощ, але ми хочемо вам розказати, чи у вас є зараз дощ, чи нема. Якщо є, то підписуйтесь, якщо нема, то ставте коментар. В слідущій серії побачимо. То в нас іде дощ тут. А в тих, мабуть, теж іде в цього сніговика, чи ні? Хто його знає? <gasps> Це що, я його територію получив, як удачно вийшло. Це в нас трапляється перший раз. Ніколи у нас не траплялось так. О, 3% цього світу додалось. О, отак. 2 минути вже, як быстро час летить. Не представляю, як буде потім летить в 25-му році буде летіть. Ми будемо знімати про лізунів і про кубиків. Оці, як він там відео. У 25-му році вже буде 30 серія вже буде в 25-му році. В 25-му році вже буде. Ну, в 25-му році буде вже 30 серія про лізунів. Ой, ти що в мене кров? А про кубиків, ну, десь 15-та, може і 20-та.
Ох, вже 3 минути. Ох, як швидко час летить. Ну що ти зробиш? А в 25-му році ще швидше буде летіти. Потім побачимо, як буде час быстро летіть. От так. Отак, отак, отак. Мені майже 4% додавати. Це хто такий? Ах ти, на. Я йому уменшив територію, а потім її. Він, мабуть, мене вкрав. Чи це хтось, котрий вмер? Що це таке? Реклама. Отак. Отак. От зараз, отак, отак, отак. Ох, я думав, що це я повністю закрив, а тут. А, я тут. А, тут я вже закрив. Це що за музика така співає? Це що, Рома співає? А Діма, в тебе є така музика? Не буду більше задавати підписчикам вже. То давай. Ой, фух. Ого! Білий. Ой, розовий чорного побідив. Тепер я. Ой-ой-ой, зараз я. О, а ні, я відділив цей розовий потратив свої території. Я його поділив на дві пополам його поділив розову. Як смішно. <laughs> Ха-ха-ха. А може, це хтось був? Він на другому місці. О. Отак, отак. <gasps> Це що, його синій? Мабуть, оцей. Оцей його, мабуть, виграв. Цей синій. Мабуть, цей він його виграв. Зараз вже 5 минут, як быстро час летить. В 25-му році буде ще швидше час летить. Летіти. Ну, побачимо потім, побачимо. Ох, отак, посеред нього тут є. О, я його відділив на дві половини. Ох, а що це ми за країну проходимо? Ви що, не помните? До.
А я помню, це Алжир. І в нас ще є така ігра території. Це Рома її придумав. І ми її грали. Багато разів. Багато війн устроювали, крім між жабами.
О, ми теж хочемо тут поіграти в кубики.
Добре, в восьмій серії, в наступній серії ви будете грати.
Ура!
Ах, жаби будуть грати вже. Бачите, які вони будуть. Навіть було відео, Діма зняв про оранжеву жабу. Так, відео таке. Да.
А підписників ви це відео, мабуть, бачили. Де той, хто дивився там.
Так, отак. Ну, отак, отак. Отак. Велика територія 5%. Там 27%. То все там іде. Там. Отак. Мені получилась дуже велика. Дуже великий кусок землі получився. Ой! Ох, нічого страшного, все одно великий кусок. Вау, вау, вау! 99% ще одно не осталось. Там, хто там такий є? Я тато Лень. Я буду оцім. Ну, на жаль, ти теж будеш таким.
Чому?
А ти знаєш що?
Що?
Ну, там потім ти на іншу країну начеш, треба вибирати іншу країну. І ти не зможеш там вибрати собі скін. Ой! Ах. Ой, ой, тепер треба вибирати країну. В Алжирі такий прапор. Тепер за кого? Тепер.
Це нігер, це чат.
О, давай оце. О, за що ти пробив? Це просто ж защита, а ми.
Ой, тобто я тут граю. Я отут на цьому кусочку аж появився. Як я з самого початку удачно появився. Так. Я король. Ану, той фу. Ану, я тобі уменьшу. Ти що? Фух. Отак. Вона щоб не програв. Бо я цей кусочок потеряю. Отак. Отак. Отак, отак. Отак окружляйте всю територію. Ой, фух, і що ж би чуть-чуть і цей би. Я його територію получив. В нього мала, мала територія. Очі. Отак. Ех, все. Отак. Ой. Ой. Ех.
Ех. Отак, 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 отак. У слідущій восьмій серії будуть жаби вже грати, а ми не будемо. Договорились, жаби?
Да, договорились.
Отак, отак, давай. Ех. Отак. Отак, давай, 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 давай. 5% получив всього світу від цього кусочка. Ей, а чого вже все так затихло і в тебе там виключило світло? Ось? Пусть всі сплять. Я, може, теж буду спати, коли я про вас зніму. Інтересно, а інші будуть дивитися нас? Чи вони будуть спати? Вони нас будуть дивитися, чи вони будуть теж спати? Інтересно. Ось що? Отак, отак. Отак, отак, отак. Є, 9% получив. Отак. Його тут кусочок заберу. А ну, тут він розширює свою територію. А ну. Ух, щось те все так затихло. Що вообще? Ну добре. Хай затихає. Отак. Ох. Ура, зараз, зараз. І є! 100%! Ура! За один раз всю країну. Ей, що це таке? Що це? Ей, підписники, що це таке? Ех. Нет, надо перегружать. Я так старався, ну нічого страшного. Ех, я тут. Я за Соніка цього буду грати, мамонта. Все. Отак. А, це яка країна, до речі? Нігер. Ой, що це в мене тут появилось? О, це що, тут обновлення якесь вийшло, що можна і не тільки захоп. <coughs> Ну, добре, добре, нічого страшного. А я за все захопив, але 0% накупив. Як це бісить? А тепер я капелька. А ви не забули про мене страхувати? Я маю грати ще. А, ну добре, про тебе не забудемось.
Ох.
Ви ще й про мене не забудьте.
А хто вкрав мою територію хтось? Ой, тобто я це хто? Топ-2 якийсь котик. А, це собачка.
А тепер я.
Я за бігемотик грав, я страхота, я за бігемотик грав.
Отак, отак. Ой! Нічого страшного.
Я бігемо. Ой, тобто я страхота, я не бігемотик, просто по скіну. Тут можна. Тут, мабуть, оновлення якесь вийшло. Тут можна не тільки з'їдати, і воно перетвориться на пусту територію, а й може воно мою частинкою бути. А може, вже видалили там те, щоб він. Ну, не знаю, хто його знає. Давай узнаємо вже. Ех, втік. Він в нього там ключ. Спочатку це відкрию, а потім вже з ключа начну. А-а-а.
Ей, що ти робиш?
Просто в мене такий широкий рід. Боже, боже, хто це за монстрик на топ-3? А, ні, ось це. А, ось де він. Він умер, і я умер. Зараз все. Ми відкриваємо ключ.
І всім дякую за перегляд, і всім пока!
Пока, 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 пока.